Ви знаєте, ще кілька століть тому, взагалі там до появи навіть якихось високотехнологічних там розробок, ще до автомобілів, люди настільки хотіли жити вічно, що готові були, абсурдно, ризикувати власним здоров'ям.
Ну, наприклад, в Європі реально їли мумій.
Ага.
Порошок з єгипетських забальзамованих тіл продавали як еліксир життя. Тобто логіка така: якщо людина пролежала три тисячі років, не зіпсувалася, значить, щось в тому всьому працює.
Ага.
Я думаю, це не смачно.
Господи Боже. Це єдине, це єдине, що тебе цікавило.
Я думаю, що це єдине, про що ти подумала?
Коли зрозуміли.
Окей, окей. Ну, хай буде.
Так от, чекайте, коли зрозуміли, що це все не працює, тоді з'явилася мова на кров юності.
Так.
Молоді хлопці продавали старим аристократам фляги з життєвою силою.
Ой.
Що воно таке?
О, прикольно.
М.
Хоча всередині було всього-навсього вино.
Ви знаєте що? Ну, ні, ну а воно, в принципі, а чого ні?
А, я думаю, що там вже кров продавав. Чого?
Ну, воно ж може якось...
Божа кров теж варіант.
Ну так, слухайте, найцікавіше почалося тоді, коли з'явилася електрика, тому що генії вирішили. Ну, логіка є, в принципі. Якщо заводи працюють, то і людину можна підзарядити, правильно?
Логічно.
Пальці в розетку, щоб жити вічно. Таких прикладів насправді десятки. Всієї програми не вистачить, щоб розповісти винаходи і повір'я довкола вічного життя. Однак наш колега Олександр Войт спробував вмістити все це в один сюжет. Тож як люди намагались обдурити смерть до появи науки? Давайте подивимось разом. Далі рубрика «Історія питання». І, до речі, чи смачний порошок після мумії?
Ну, мумії, ну.
А, боже. Фу.
Хоча всі служителі культу тисячоліттями обіцяли людям вічне життя після смерті, людство вперто прагнуло пожити довше. Та найбільше питання безсмертя хвилювало тих, кому, м'яко кажучи, було про що поговорити з Всевишнім після смерті. І ця розмова не віщувала нічого хорошого. Саме вони ставали найвірнішими клієнтами усіх, хто продавав вічність у баночці. Імператори Сходу шукали еліксири молодості, європейські королі – філософський камінь, а лицарі вирушали у хрестові походи за святим Граалем. Обидві ці реліквії пережили свої епохи і легко дійшли до нашого часу. Грааль завдяки Індіані Джонсу, а філософський камінь завдяки Гаррі Поттеру. У маскульті вони виглядають епічно, у реальності смішно. Першим засобом надурити смерть було все, що можна випити, або з'їсти, або намазати на місце, яке, за задумом алхіміка, мало ожити. Китайські імператори ковтали пігулки довголіття з сірки та ртуті і віри. Інколи єдина нетоксична складова була саме віра. Інколи і справді перемагали смерть, бо помирали ще до того, як їхні радники встигали сказати «не треба».
В Європі продавали еліксири з порошку єгипетських мумій. І поки єгиптяни не схвалили б таке використання предків, королі були впевнені, якщо мумія прожила три тисячі років, то хоч десяток років у неї точно можна позичити. Ще популярнішою була мода на кров юності. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях студенти-пройдисвіти продавали старим аристократам фляги живильної сили. Ніхто не уточнював, що так звана кров найчастіше була просто вином. Але якщо клієнт вірив, то чому би ні? Придворні окультисти пропонували настоянки семи трав або дев'яти мінералів. Королі платили, бо алхімія гарантувала результат вже завтра, на противагу справжнім ученим, які чесно казали, на доведення треба років сорок. На що сильні світу цього відповідали: у мене немає стільки часу. Ну а фінальною складовою будь-якого рецепта завжди був щедрий мішечок золота, який і гарантував очікуваний результат. У дев'ятнадцятому столітті людство раптом вирішило: якщо електрика рухає заводські машини і освітлює цілі міста, то чому б їй не оживити людину? Електрика стала універсальною відповіддю на все – від прогресу до омолодження. На ринок виходять перші електричні пояси молодості, магнітні браслети, вібраційні стільці, шоломи життєвої сили та лампи енергетичного світла. Якщо вони вже не омолоджували, то бодай пахли озоном. А для того часу це був майже доказ ефективності. Технічний прогрес дав шарлатанам нову сцену. У Франції пересаджували старіючим аристократам залози молодих баранів, а у Німеччині продавали коробки з лампочками, у які пацієнт заходив і просто сидів. Лампочки гріли повітря, життєву силу доводилось вигадувати окремо. Англійські винахідники влаштовували вистави, на яких струмом оживлювали голубів. Голуби, щоправда, не оживали, але каса завжди. Усі ці машини мали одну стабільну рису – вони працювали довше, ніж ті, хто в них мав омолоджуватись. Смерть відставала від людини лише настільки, наскільки швидко вона могла втікти з кабінета лікаря. Зрештою, людство дійшло висновку, що смерть можна подолати гастрономічно. Європа вісімнадцятого століття вірила, що виноград має життєдайну силу. Кісточки сушили, товкли, настоювали у вині і продавали як омолоджувальне зілля. Були молочні настоянки молодості, еліксири з мигдалю, відвари на сріблі, цілющі бульйони з дев'яти трав. Усе, що можна заварити, настояти, підсмажити або приправити вірою. А окремою категорією стояли рецепти з яєць молодих півнів, інгредієнт, який викликав значно більше запитань, ніж обіцянок, особливо з огляду на те, що півні, на відміну від курей, яйця все ж не несуть.
Кухонна магія стала окремою індустрією. Продавали воду, яку благословив камінь, порошок морської сили, сироп молодості з дев'яти квітів, настоянку, яка повертає весну у кров. Фантазія виробників була безмежною. Головне, щоб покупець не питав, чому після третьої пляшки весна так і не почалася. Люди вірили всьому, що могло обіцяти ще хоча б один рік або день, бо смерть була невидимою і боротися з нею треба було чимось таким самим, непрозорим, темним, у чорній пляшці з етикеткою «Еліксир життя». У гонитві за довголіттям людство перепробувало геть усе. Але усі ці засоби мали одну спільну рису – вони працювали блисковично. У сенсі блисковично спорожнювали гаманець. Але у двадцятому столітті на арену вийшло щось принципово нове – справжня наука. Там уже не обіцяли чудес завтра, а почали досліджувати старіння як процес. І саме тоді тема довголіття перестала бути казкою і стала боротьбою за владу, гроші та за сто п'ятдесят років життя. Про те, як від шаманів і алхіміків безсмертя перейшло до лабораторій, генетиків і політичних лідерів із надмірними амбіціями у наступній програмі.